Вітаю! Мене звати Мельничук Людмила Степанівна, я мешкаю в Києві, мені шістдесят два роки. Вперше я Василя Івановича Чайку, його лекції, його викладення, бачення здорового взагалі способу життя і здорового існування, а не лікування постійного. Я почула десь два-півтора роки назад, і як тільки була можливість, я зразу ж записалася на курс. Пройшла трьохмісячний курс перезавантаження через дев'яносто днів, про що не шкодую жодної хвилини. Я зовсім змінила своє ставлення до води, до харчування, до своїх емоцій, до голодування. Дуже багато цікавого отримала на цьому курсі і дотримуюся. Я пройшла курс, прийняла гіркі трави, відчула значний результат. Мій Ж К Т дуже вдячний, <laughs> скажімо так. Я зовсім відмовилася від молочних продуктів, обмежила себе в солодощах і в хлібі, про що теж не шкодую, а лише дякую, тому що здуття живота як такого я не відчуваю, інколи якісь, можливо, бурчання газу, але переосмислила, що ж я їла, може, того краще взагалі не вживати. Якось так. Получається, комплекс по очищенню печінки це на півтора року, тому я сподіваюся на гарний результат. Я цей комплекс уже теж розпочала і проходжу. Використовую вісцеральну терапію. Ніяких болей я не відчуваю, таблетки я не приймаю. За тиск теж зовсім змінила ставлення до повишеного тиску, там, як коли. В цілому я дуже задоволена, я повірила лікарю Василю Івановичу Чайці і не розчарувалася. Він відповідав на мої запитання голосовими повідомленнями, за що я щиро дякую, давав особисті рекомендації, яких я буду дотримуватися в подальшому. Єдине, що хотілося б побажати в вищій школі, якби трішечки була можливість до розпечатування матеріалу, щоб можна було тут же повертаєшся до цих тем щодня, можна сказати, і якби ще це було в напечатаному вигляді, то було б взагалі. А краще би я би придбала книгу, якщо буде в подальшому така можливість. Всім рекомендую. Дякую.